Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про одну з найкорисніших ягід нашої природи – шипшину. Вона не тільки красива, а й справжній природний вітамінний скарб. Давайте розберемось, чому її називають дикою аптекою, чому вона така корисна, як її правильно споживати та яка оптимальна норма для дорослої людини. Також зазначу, чого не варто робити, аби не зашкодити собі. Буде багато цікавих фактів. Та спершу трохи історії. Археологічні знахідки свідчать, що плоди шипшини люди використовували ще у каменному віці як їжу та лікарський засіб. У давніх поселеннях знаходили насіння шипшини серед залишків рослинної їжі. Давні греки та римляни добре знали про лікувальні властивості шипшини. Гіппократ і Діоскорид описували відвари з плодів і коріння як засіб від застуди та шлункових хвороб. У Римській імперії пелюстки шипшини використовували в кулінарії та для ароматизації вина. У монастирських садах Європи шипшину вирощували як лікарську рослину. Вона входила до Капітулар де Віліс, відомого указу Карла Великого, кінець восьмого століття, де було перераховано рослини, обов'язкові для вирощування. У середньовічних травниках шипшину називали рослиною від усіх хвороб. Перші спроби окультурення шипшини відбулися ще у стародавніх персів та греків, але це стосувалося переважно декоративних форм, що згодом дали початок культурним трояндам. Як лікарську і харчову культуру її активно почали вирощувати у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, коли вчені довели її виняткову вітамінну цінність. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках активно почали створювати спеціальні плантації шипшини для отримання плодів на фармацевтичні потреби. Сьогодні шипшина вирощується у багатьох країнах як лікарська, харчова та декоративна культура. Її використовують у фармацевтиці, кулінарії, косметології та у виробництві вітамінних концентратів. Що відомо про вирощування шипшини в Україні? Найбільшу в Європі плантацію шипшини закладають в Одеській області. Вона має сягати приблизно дев'яносто гектарів. Кооператив «Як бджола» у Львівській області планує вирощувати шипшину на двадцять гектарів як одну зі своїх культур. Компанія «Хіпгарден», Миколаївська область, має плантацію шипшини приблизно тридцять гектарів. Є дані, що промислові плантації шипшини в Україні зараз сягають до двохсот гектарів загалом.
Але це все ж таки невелика площа у порівнянні з іншими сільськогосподарськими культурами, і шипшина ще не повністю визнана стандартною сільгоспкультурою. В нашій державі є програми грантів на розвиток садівництва, ягідництва, у тому числі шипшини, що може допомогти збільшити площі під цією культурою. Ось п'ять цікавих фактів про шипшину. У плодах шипшини вітаміну С у десять разів більше, ніж у лимоні. сто грам ягід можуть закрити добову норму вітаміну для всієї сім'ї. Факт номер два. Найстарішій шипшині у світі понад тисячу років. Вона росте в Німеччині, в місті Гільдесгайм, і досі щороку цвіте. Факт номер три. З пелюсток шипшини роблять варення, мармелад, чай та навіть вино. Тож це не тільки красива, а й смачна рослина. Факт номер чотири. Відвари з плодів шипшини зміцнюють імунітет, допомагають при застуді та вітамінозах. А коріння навіть використовують для лікування нирок. Факт номер п'ять. З плодів шипшини виготовляли спеціальні вітамінні концентрати для космонавтів. Уявіть, ця ягода навіть побувала в космосі. Тож чим корисна шипшина? Як вже зазначалось, у її плодах міститься в десять разів більше вітаміну С, ніж у лимоні. А ще вітаміни А, Е, К, групи В, залізо, калій та магній. Це природний спосіб зміцнити імунітет без аптечних добавок. Основні корисні властивості полягають у підтримці імунітету, особливо восени і взимку. Користь для серця і судин, знижує тиск, покращує еластичність судин, покращує травлення. Чай із шипшини стимулює обмін речовин. Це ягода-антиоксидант, уповільнює старіння клітин. Ця рослина потрібна, якщо прагнете залишатись молодими, адже олія шипшини допомагає від зморшок і служить для загоєння ран. Як вживати шипшину? Найпростіше – заварити чай, але пам'ятайте, шипшину не варять у киплячій воді, бо руйнується вітамін С. Краще залити термос окропом і настояти кілька годин. Також з неї готують варення, компоти та навіть олію. Найкраще не кип'ятити плоди, а заливати подрібнені або цілі плоди гарячою водою сімдесят-вісімдесят градусів. Для дорослого достатньо однієї склянки двісті мілілітрів один-два рази на день, курсами по два-три тижні, потім варто зробити перерву. Коли пити? Найкраще вранці чи вдень, бо шипшина має тонізуючий ефект. Ввечері краще не вживати у великих кількостях, щоб не було проблем зі сном.
Але існують і протипоказання. Важливо знати міру. Занадто концентрований відвар може підвищити кислотність шлунку. Тому, якщо є проблеми зі шлунком, краще порадитись із лікарем. Також слід бути обережним людям, що схильні до тромбозів і підвищеної згортальності крові. Вам не варто зловживати через надмірну кількість вітаміну С. Всім іншим оптимальним способом споживання чаю буде такий: одну склянку на день, курсами по два-три тижні. Після курсу робіть паузу до двох тижнів. Отже, шипшина – це справжня природна аптека, яка допоможе зміцнити здоров'я і зберегти молодість. Саме тому попит на неї постійно росте. Якщо ви вже хочете збирати шипшину, то ось декілька порад, як це краще зробити. Найкраще збирати шипшину у вересні, жовтні, коли ягоди вже повні соку, але ще не зм'якшилися від морозів. Якщо зібрати після першого морозу, плоди стають солодші, але втрачають частину вітамінів. Як сушити шипшину вдома? Ягоди потрібно промити та обсушити. Хвостики, чашоложки можна залишити, бо вони не заважають. Сушіння на повітрі – розкласти плоди тонким шаром на сітках чи пергаменті. Тривалість – два-три тижні у темному, добро провітреному місці. Сушіння в духовці. Температура сорок-шістдесят градусів Цельсія. Дверцята духовки залишають трохи привідкритими, сушать шість-вісім годин, час від часу перемішуючи. Зберігання: сухі ягоди мають бути тверді і злегка зморщені. Зберігати у скляних банках чи полотняних мішках чи картонних тубусах у сухому, темному місці до двох років. Постав лайк цьому відео, так я зрозумію, що воно тобі сподобалось. І в коментарі напиши, який факт про шипшину тобі сподобався найбільше. На цьому в мене все. Дякую за перегляд.